Вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю в нашій студії народного депутата України Юрія Богдановича Дерев'янка.
Добрий вечір.
Пане Юрію, сьогодні поговоримо насамперед про справи у парламенті. Верховна Рада прийняла закон Мірошниченка про амністію. Знаю, що був зареєстрований ваш законопроект. На жаль, він не проголосований. В чому відмінність і чому опозиція не голосувала за законопроект Мірошниченка?
Ви знаєте, в Верховній Раді було зареєстровано спочатку три законопроекти, з яких два опозиційних, один з яких мій, і один законопроект від партії регіонів. Пізніше з'явився законопроект Мірошниченка, так званий, який був четвертий за чергою. Мій законопроект передбачає те, що декриміналізація, підкреслюю, не амністія, а декриміналізація дій учасників мирного протесту здійснюється по максимально широким статтям, кількості статей Кримінального кодексу. Ми добре знаємо, що сьогодні міліція перекваліфіковує одні злочини на другі. Якщо закон про амністію має вузьку кількість статей, то їх потім підсудних і тих людей, яких затримали, перекваліфіковують на інші статті. Тому мій законопроект містить найбільш широку кількість статей, мало того, та містить послання та інших статей Кримінального кодексу. Друге, мій законопроект містить декриміналізацію не тільки щодо тих людей, які вже затримані чи арештовані, чи яким підозра пред'явлена, а щодо тих осіб, які здійснювали дії. Ви розумієте, що багато людей в розшуку, і можна пізніше пред'явити претензії тим людям, які здійснювали дії під цей час, вже коли закон про амністію пройде. І мій законопроект це якраз передбачає. Мій законопроект передбачає декриміналізацію та в тому числі і адміністративних правопорушень, не тільки які стосуються позбавлення волі на 15 чи на 10 діб, а в тому числі тих, де права водійські забрали, там, де штрафи величезні повиписували і таке інше. Мій законопроект передбачає припинення незаконного збору персональних даних, тобто збору інформації, хто на Майдані присутній і таке інше, і знищення цих даних як незаконних. Натомість ми бачили події, які відбувалися у Верховній Раді в середу. Ми бачили, що коли Рибак поставив на голосування, чи Верховна Рада буде працювати до ухвалення закону про декриміналізацію і не розійдеться, а буде працювати до кінця. І в 300 з чимось депутатів проголосували, що так, ми тут будемо знаходитись, поки не проголосуємо цей закон. Після всі пішли, ну, лідери пішли в кабінет голови Верховної Ради, я там так само був, так як я автор законопроекту, і я бачив, що відбувалося всередині. Значить, консенсусу не вдалося досягти, вони наполягали на тому, щоб звільнити адміністративні всі приміщення, щоб мітингувальники спочатку звільнили адміністративні приміщення, а потім цей закон вводився в дію. І в результаті прийняли рішення, що йдемо в зал і починаємо голосувати всі законопроекти так, як вони були зареєстровані. Перший був законопроект Ємця зареєстрований, другий від партії регіонів, третій мій і четвертий той Мірошниченка.
І після того Рибак набрав президента України по телефону, попросив, щоб усі вийшли з кабінету. І після розмови з президентом України ми побачили, що всі депутати від фракції партії регіонів вийшли з сесійної зали. Вони вийшли в підвал, там є приміщення на нараду.
На нараду.
От, і ми знаємо, що приїхав президент в парламент. І в жорсткій формі, значить, після того, коли він вияснив, що виявляється більше як 52, більше як 50, а реально їх було 52 депутати, готові були підтримати, в тому числі мій законопроект про декриміналізацію, він сказав наступне, що якщо хтось проголосує за законопроект від опозиції, то перше, він не підпише ті закони, які були про скасування диктаторських законів, друге, він не підпише закон про амністію, третє, він розпустить Верховну Раду, і ніхто з тих, і більша частина з тих депутатів, які сьогодні знаходяться у фракції партії регіонів, не потраплять до парламенту. Це був такий жорсткий тиск на депутатів від фракції партії регіонів. І після того вони всі повернулися в зал, і ми бачили, що відбувалося. Рибак ставить першим питанням голосування за законопроект без обговорення. Я хочу вам пояснити, що всі ці три законопроекти перші, вони були роздруковані, і депутати з ними ознайомились. Законопроект Мірошниченка взагалі не був роздрукований, і ніхто тексту законопроекту не бачив. І ніхто взагалі не розумів, за що голосується. Натомість саме закон Мірошниченка ставиться на голосування, і всі депутати-комуністи від фракції партії регіонів і тушки, підкреслюю, ті тушки, які перейшли значить, на бік влади, от, вони стоячи почали голосувати. Чому стоячи? Тому що вони голосували кнопкодавством один за одного. І ми бачили на табло там 232, якщо не помиляюсь, голосів. Рибак миттєво оголошує про те, що позачергова сесія є закритою, лунає, завершена, лунає гімн, і навіть не дає можливості зреагувати відповідно до регламенту, що цей законопроект голосується в незаконний спосіб, що цей законопроект голосується з порушенням, і це порушення і Конституції, і порушення регламенту. Тобто я хочу підкреслити, що законопроект Мірошниченка був проголосований в такий самий приблизно спосіб, як і голосувалися всі диктаторські законопроекти 16 січня. Крім того, законопроект Мірошниченка голосувався всліпу, ніхто не розумів, що відбувається. Розуміли тільки дуже маленька, невеличка кількість людей, які були на нараді у Рибака. І суть того законопроекту полягає в наступному, що закон діє з моменту його опублікування, вступає в силу, але вводиться в дію тільки після того, коли мітингувальники звільняють приміщення органів державної влади і місцевого самоврядування по всій Україні.
Коли мітингувальники звільняють вулицю Грушевського, і коли мітингувальники звільняють всі інші, підкреслюю, інші без визначення які вулиці, провулки, площі по всій Україні, крім тих, де відбуваються мирні демонстрації. Я хочу підкреслити, що це не просто вони звільняються почергово і амністуються почергово, а це повинна бути сукупність дій. Тобто всі мають бути звільнені повністю по цьому великому переліку, всі ці три пункти. І тільки після того, коли на сайті Генеральної прокуратури генеральний прокурор вивішує повідомлення про те, що ця сукупність дій здійснена, тільки після цього вводиться в дію закон про так звану амністію Мірошниченка.
Це реально?
І на це все дається 15 днів. Якщо протягом 15 днів не здійснено отих всіх дій, про які я сказав, то цей закон втрачає чинність. Це абсолютно нереально. Це перше. Друге, це є ще один прояв того, що влада не розуміє, що вона знову ж таки починає діяти шантажем і ультиматумами. Тобто вони фактично захопили заручників, наших хлопців, які в мирний спосіб відстоюють свої конституційні права, вони їх захопили як заручників і сьогодні виставляють їх як заручників в торги для того, щоб начебто здійснити амністію. І мені дуже прикро, що ті люди, які знаходяться сьогодні навколо президента, і ті люди, які сьогодні приймають рішення у партії регіонів, вони не розуміють, що не можна з людьми розмовляти мовою ультиматумів, не можна розмовляти такою мовою, як вони, мабуть, всі привикли розмовляти, коли, знаєте, колись одні бригади бандитські розмовляли з іншими бандитськими бригадами, щоб коли одна робить одну дію силову, а друга робить ще більшу дію силову. Це не той діалог. Проти цієї бандитської влади знаходиться народ. Це люди, це українці, це громадяни України, і не можна з ними розмовляти такими методами. Навпаки, ми їх переконали в тому, що треба без зайвих умов, без будь-яких умов, так як це передбачено і моїм законопроектом, так як це передбачено і законопроектом Ємця в тому числі, це другий опозиційний від опозиційного депутата законопроект, без будь-яких умов зробити декриміналізацію, прийняти закон про декриміналізацію дій, і після цього переконувати українців, переконувати наших побратимів, ті приміщення, які можна звільнити, щоб їх звільнити. І це не питання ультиматумів чи не питання тиску, а питання переконання. От. Але, на превеликий жаль, ті люди, які зараз оточують і президента, і ті люди, які зараз оточують там, Єфремова і всіх тих людей, які приймають рішення у партії регіонів, вони налаштовані дуже агресивно. От, і я вважаю, що це не просто не понижує той градус протистояння, а навпаки його ще більше підвищує. І ми і там говорили, і я зараз говорю про те, що відповідальність за ще більшу радикалізацію подій і дій взагалі по В цьому конфлікті безпосередньо лежить на президенті, безпосередньо лежить на всіх тих депутатах від фракції партії регіонів і комуністів, і в тому числі на тих тушках, які проголосували за цей закон, за цей ганебний закон про амністію.
Ну, ще поговоримо про законотворчу діяльність. Ви зареєстрували в парламенті проект закону, за яким можуть розширити повноваження Конституційного суду. Поясніть.
Ні, навпаки, там є два законопроекти. Один законопроект передбачає, щоб Конституційний суд мав право оцінювати не тільки документи, які сьогодні приймають органи влади, тому що сьогодні тільки документи Конституційний суд може оцінювати. Я маю на увазі закони, інші законодавчі акти, чи вони відповідають Конституції, чи вони не відповідають Конституції. І цей законопроект передбачає, що Конституційний суд так само повинен давати оцінку діям, не актам, не законам, а діям влади. А саме, якщо або діям, або бездіяльності. Якщо Верховна Рада, до прикладу, зобов'язана по Конституції і зобов'язана по закону призначити вибори, а вона їх не призначає, то можна звернутися в Конституційний суд, щоб Конституційний суд зобов'язав призначити вибори в ті терміни і в тому порядку, який передбачає і Конституція, і закон. І це стосується в тому числі і інших органів влади, які відповідно до Конституції повинні вчиняти дії. На превеликий жаль, сьогодні ніхто не може звернутися до Конституційного суду, щоб оскаржити неконституційність дій. І ми бачимо з вами, що в місті Києві, в тому числі, мера не можуть обрати, депутатів міської ради не можуть обрати, і в величезній кількості різних інших обласних центрів відбувається те саме.
І триває це досить довго.
Тому що Верховна Рада, в якій більшість сьогодні захопили партія регіонів комуністи і в тому числі всі тушки, які до них перейшли, вони сьогодні блокують, саботують і порушують Конституцію як законодавчий орган, маючи там більшість.
Пане Юрію, ну тепер про наші справи поговоримо трішки. Я так знаю, що ви днями звітували про свою роботу за цей рік. Що вдалося зробити, що не вдалося зробити і які плани?
У мене є велика кількість зустрічей з виборцями, і я звітую за той рік, за ті завершення сесії чергові і позачергові, які в нас відбулися. Я хочу сказати таке, що величезна кількість звернень громадян щодо порушення їх прав. Це приблизно 1300 звернень за цей період часу. Якщо подивитися на суть цих звернень, то найбільша кількість звернень громадян стосується незаконних дій та свавілля органів державної влади. Знаєте, це зайвий раз як така вибірка підкреслює те, що влада десь навіть оскаженіла в тій частині, що вона порушує систематично і регулярно права людей. І це саме найбільша кількість звернень, які я отримав як народний депутат від виборців. Друга по кількості група звернень – це звернення, які стосуються і соціального захисту громадян, це десь похідна від порушення їхніх прав органами державної влади.
Інша кількість звернень – це питання землі, які так само громадян дуже сильно турбують, і фінансування місцевих бюджетів. Я хочу сказати, що за цей весь період часу я провів 11-12 зустрічей на округу, де десь більше як з 5 тисячами людьми зустрівся. Я хочу сказати про те, що детальний звіт роботи моєї в парламенті можна подивитися на моєму сайті, на сайті Верховної Ради, де він буде так само опублікований. Було зроблено 20 запитів щодо наших тематик. Я хочу сказати, деякі основні з таких наступні. Це не фінансування казначейством грошей, які вони мають платити, це проблеми з автомобільними дорогами, які є, це невиплата заощаджень Ощадбанку, громадян, які мали гроші в Ощадбанку
Радянського Союзу.
Радянського Союзу, це щодо незабезпечення населеними пунктами бригад швидкої допомоги і автомобілів швидкої допомоги. Це щодо вилучення земель Карпатського національного парку і неможливість людям взагалі нічого зараз оформити, ні свої будинки, ні свої земельні ділянки, які потрапили в це вилучення, і багато іншого. Хочу сказати, що за цей період проголосувала Верховна Рада більшістю в 300, не більшістю, а конституційною більшістю 326 голосів. І мій закон, який дає можливість громадам отримувати частку від доходів держави в результаті видобутку сланцевого газу, а саме 5% буде отримувати кожний обласний бюджет, де буде цей видобуток сланцевого газу відбуватися, 1,5% буде отримувати кожний бюджет сільської, селищної ради або міської ради, де відбувається видобуток, а також 3,5% від частки держави буде отримувати напряму районний бюджет, де цей видобуток відбувається. Хочу трошки затриматись на цьому моменті і сказати, що це стосується не тільки Івано-Франківської, Львівської області, це стосується і Харківської, Донецької, і Луганської областей. І це той законопроект, який фактично об'єднав якби весь зал, тому що це стосується наших громад і громад на півдні і на сході. Величезна кількість законопроектів була спрямована щодо подій останніх, про які ми говоримо, про Євромайдану. Дуже коротко хочу сказати про гроші. Значить, за цей період часу я отримав 237 тисяч гривень на виконання депутатських повноважень, з яких 160 тисяч гривень використано було на утримання 11 депутатських приймалень, де цілий рік з 9 ранку до 6 вечора працюють юристи і де може людина в будь-який момент звернутися. 65 тисяч гривень, близько 65 тисяч гривень було виділено на матеріальну допомогу людей, які звертаються, близько 10 тисяч гривень на пошту, канцелярське це все приладдя.
Хочу сказати, що всю без виключення зарплату свою власну депутатську, яку отримав, я прийняв рішення спрямовувати в заклади охорони здоров'я. І за цей час було спрямовано 204 тисячі гривень по закладах охорони здоров'я. Це Надвірнянська центральна районна лікарня, Богородчанська центральна районна лікарня, Отинійська лікарня, Яремчанська міська лікарня. В основному це дитяча лікарня, де заміна вікон, це обладнання відповідне хірургічно-реанімаційне, це будівельні матеріали для того, щоб зробити ремонт у Делятинській міській лікарні для жіночої консультації, це виготовлення інших металопластикових вікон в амбулаторії Тисменичан, Надвірнянського району, ну і інші. Тобто це, я вважаю, той напрямок, який важливо сьогодні якимось чином підтримати, хоч в такий спосіб, тому що це критичне недофінансування сфери медичної і абсолютно відсутня реакція уряду для того, щоб ту медичну реформу заблокувати чи принаймні її призупинити. Із законопроектів хочу сказати, що саме на недопущення скорочення закладів охорони здоров'я в сільській місцевості було спрямовані мої два законопроекти. Було більше 5 законопроектів по антикорупційній тематиці. Загальна кількість їх за цей період часу 32 законопроекти зареєстровані. Щодо діяльності прозорості народних депутатів біля 3 законопроектів. Окремо хочу сказати про недопущення переслідування осіб під час акцій мирного протесту. Це ті ж події, які відбуваються, ті події, які відбуваються по Євромайдану.
Це вже остання подія там.
Так само хочу підкреслити, що за цей період часу я подав два судових позови. Один судовий позов – це проти міністра Захарченка щодо його бездіяльності і тих жахливих наслідків, яка призвела його бездіяльність як посадової особи. І ця справа буде розглядатися в понеділок, післязавтра, о 10:30 у місті Києва в адміністративному суді по вулиці Командарма Каменєва, 8, корпус 1, кабінет 37. Ще окремий позов я подав до Європейського суду з прав людини щодо того, щоб Європейський суд з прав людини заборонив українській владі розгін Майдану, заборонив українській владі застосовувати будь-які силові заходи щодо мирних протестувальників, які зараз знаходяться на Майдані, а також проти тих, які зараз знаходяться в приміщеннях, в яких відбувається, в яких вони є. Тому величезна кількість звернень, понад 30, до президента, до студентських організацій, до Табачника, який цькував, який хотів тиснути на студентів для того, щоб вони не брали участь у мирних акціях, до Генпрокуратури щодо перевірки дій і звільнення Захарченка, до МВСу щодо людей, які були зниклі, які пропали фактично, відносно людей, які пропали. До цього часу ми маємо більше 30 людей зниклих, долю яких ми просто не знаємо, що з ними відбувається.
Щодо тих перешкод, які створюють правоохоронці і по постачанню продуктів харчування на Майдан, і по тому, що перевезення інших матеріальних цінностей, які необхідні на Майдані, там обігрівачів і таке інше. Тому я вважаю, що кожен може ознайомитись з тим, що було проведено за цей рік. Сьогодні буду мати зустріч на окрузі з своїми виборцями. І цей рік, можна сказати, він був дуже такий, знаєте, переломний, початок переломного процесу, на мій погляд, взагалі того, що відбувається в Україні. Я вважаю, що саме продовження мирного спротиву, продовження тиску на владу, продовження тиску на депутатів Верховної Ради для того, щоб вони ухвалили акт про повернення до Конституції 2004 року, щоб цей акт дав можливість тій новій більшості, яка буде складатися з опозиційної більшості, плюс ті депутати від партії регіонів, які підтримують людей, які переходять на сторону людей, щоб вони могли сформувати уряд, щоб вони могли сформувати не тільки прем'єра, але не під диктовку Януковича, а власне більшістю опозиційною, і призначити іншого міністра внутрішніх справ, і призначити іншого міністра оборони, і фактично призначити всі ті дати виборів, які стосуються і перевиборів парламентських, і перевиборів президентських. Тому я вважаю, що це має бути приблизно так аналогічно, як було в 1991 році, коли люди, які вийшли на вулиці, тиснули фактично на Верховну Раду, яка тоді складалася здебільшого з комуністів, і тоді нас не було більшості, у нас демократичних представників від демократичних сил не було більшості у Верховній Раді, але зверніть увагу, що тоді Верховна Рада прийняла акт проголошення незалежності.
Комуністичної.
І на той час цей акт проголошення незалежності, він взагалі протирічив Конституції Радянського Союзу. Сьогодні деякі юристи закидують, що такий акт, який Верховна Рада може ухвалити, повернення до Конституції 2004 року, він теоретично може протирічити Конституції. Але я хочу сказати, що Конституційний суд в неконституційний спосіб, власне, змінив Конституцію, і сьогодні тільки Верховна Рада як легітимний орган мала би ухвалити цей акт і таким чином забрати ті диктаторські повноваження, які сьогодні є в Януковича, забрати повноваження до Верховної Ради, і, власне, Верховна Рада більшістю, яка буде вже опозиційна, яка буде наша демократична, має сформувати в ближчий час уряд, і на цьому повинні наполягати всі наші громадяни, які сьогодні є на Майдані. Тому що це єдиний зараз шлях для того, щоб максимально швидко розв'язати ту кризу і не втопити країну в крові, не втопити країну в тій братовбивчій війні, хоча вона не може бути в жодному разі громадянською, це є протистояння народу проти бандитського режиму, це протистояння народу проти тих людей, які зарвалися, тих людей, які сьогодні хочуть силами Беркуту, силами внутрішніх військ захищати себе, захищати свою владу і захищатися від народу України. І це є неприпустимо. Тому я вважаю, що Українці зараз повинні наполягати на тому, щоб саме такі дії Верховна Рада ухвалила і далі продовжувати боротися за свої конституційні права.
Підсумовуючи розмову, треба подякувати вам за вашу позицію, подякувати нашим глядачам за увагу. До нових зустрічей. До побачення.
До побачення.